Пирогова – це Національний музей народної архітектури та побуту України. Часто Масницю святкують у Пирогові, де можна побачити традиційні обряди, скуштувати млинці та відчути дух старовинного свята. Тому ми не могли не показати вам, наскільки тут чудово.
Добрий день, мене звати Софія Гараміта, я керівник дівочо-юнацького гурту «Фолк Ружа» з Макарова.
Як вам цьогорічна Масниця?
Просто прекрасна. Відчувається атмосфера ця справжнього свята. Пирогова взагалі місце сили. Кожен раз максимально теплий прийом. Річ, мабуть, в людях і в атмосфері. І ми від цього раді. І люди щасливі від того, що бачать наші справжні традиції, і це дуже круто.
Народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Діброва».
Наскільки важливо зараз в наш час такі святкування?
Вони важливі, тому що вони дають дійсно якусь наснагу людям, згуртовують людей.
Це весело тут?
Да.
Ти танцював та співав пісні?
Да, танцював.
Тобі подобається?
Да.
Понад усе!